Що ж скажемо? Чи залишатись нам у гріху, щоб примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Апостол Павло, він піднімає таке риторичне питання, тому що не раз його осуджували, коли він казав, що спасіння у вічність по благодаті, тому що Христос помер, його не треба купляти, це не якісь справи, а це увірування в Ісуса Христа. Саме тоді, коли ми увірували, коли ми запросили Господа в наше життя, в наше життя прийшло, приходить духовне відродження, життя вічне, спасіння, і Господь починає жити в нашому серці. Це саме происходить в факт, коли ми е, осознали Господа, стали на Його шлях, покаялися і прийняли рішення йти шляхом любові і добра. І апостола Павла осуджували. Чому він таке риторичне питання задає? Тому що в п'ятій главі він казав, що Господь, не дивлячись на лиця, він просто любить людину і пострадав тоді, коли всі були у гріхах, не тоді, коли люди щось добилися. А Бог так возлюбив людство, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий був спасенний. І, е, і Павлу казали, так, ну, він вчить грішити, значить. От. Але він каже, ну, не так, що ж скажемо, що нам залишатись у гріхові, щоб іще більше благодаті було явлено. І апостол Павло каже, зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? І в шостій главі, якщо в п'ятій главі апостол Павло, він розкривав шлях спасіння і путь благодаті, і подарунка Божого, що це дар від Господа спасіння наших душ, то в шостім, в шостому розділі він розкриває, що навіть коли ми отримуємо спасіння, не тоді, коли стали досконалими, чи щось для Бога зробили, тому що це б і не був би подарунок, і благодать не була. А спасіння – це незаслужений подарунок і милість від Бога для людини, котра увірує. Бо якщо вона не увірує, вона це не прийме. Але якщо вона увірує, то спасіння приходить в її життя. Але в шостій главі апостол Павло, він розглядає питання гріха людини. І він показує в шостій главі, це не значить, що людина, якщо отримує по благодаті спасіння і через гріх людський, через те, що в житті могла поступати неправильно, являється благість Божа і милість Божа, то це не значить, що людина, котра увірувала, значить, їй не треба мінятись, преобразовуватись, міняти своє життя надалі. І він каже, ні, не так, я не кажу про те, що людина, котра отримала спасіння, значить, треба грішити далі, собі все нормально, Бог любить, Бог спасає, і я живу таким гріховним життям, як і жив, а можливо, ще більше грішу, все одно благодать Божа, Бог спасає. Він каже, ні, не так. Тобто, Ціль Павла доносити спасіння по благодаті, ціль Павла доносити, що це подарунок, щоб людина мала велике благоговіння перед Богом, вдячність велику за те, що Бог таку милість проявив для людини. Коли людина гріховно впала, була осуджена на погибель, на смерть, на прокляття і на пекло, Господь через Ісуса Христа дає вихід, дає оправдання. На Ісуса Христа лягають всі кари за гріх, щоб нам дати милість. І щоб Бог залишився справедливий, і щоб ми були помилувані і спасені в нашому житті. І е, були люди, критики, які могли говорити Павлу, що Павло, він говорить, що нічого не треба робити там для спасіння. Павло, він розкривав, що спасіння, воно є для людини подарунком. Людині тільки треба повірити. Що це значить повірити? Погодитись з цим, прийняти. Тому що якщо тобі дають подарунок і ти кажеш, ні, він мені не треба, я не погоджуюсь з цим, мені не підходить такий подарунок, то, звичайно, ну, і, і подарунок не буде подарунком. І апостол Павел, він розкриває велику милість і благість Божу в наше життя, щоб в нас такий подарунок, то, звичайно, ну, і, і подарунок не буде подарунком. І апостол Павел, він розкриває велику милість і благість Божу в наше життя, щоб в нас були причини для радості і вдячності Господа, що Господь совершив через діла, не наше життя. Людина, вона не може бути повністю досконалою в своєму тілі. А тільки дякуючи крові і жертві Ісуса Христа, людина була відкуплена від гріха і через увірування має можливість перейти із власті сатани до власті Бога. Я зараз не буду повністю глибоко розкривати п'яту главу, тому що ми тоді не роздивимося шосту. Але так вкратце нагадую, що там, що там говорилося. І, можливо, для мене не все буде зразу зрозуміло, загальна картина, але Біблія, вона так написана, що вона сама себе об'ясняє. Сама велика ціль сьогодні – зрозуміти, що мене стосується. Зайняти таке положення, щоб Господь торкнувся мене і відкрив мені щось особливе. Але коли я систематично буду вивчати, я почну бачити загальну картину, що теж не явля... не є маловажним для, для мого життя. Тому е- ми проходимо далі. Я не знаю, хто був на тій неділі, прослухував е- виклад е- римлянам п'яту главу, е- хто сьогодні вперше, може щось бути і незрозуміле. Але якщо ми будемо підходити систематично, Слово Боже вже зараз буде робити свою роботу, якщо ми це оцінимо.
Тому що Господь не тільки біля мене зараз, а Він і біля вас, там, де ви сидите, де наблюдаєте за мною. І Дух Святий, Він може робити роботу прямо зараз, руйнуючи всяке родственне прокляття, руйнуючи всякі кайдани гріха і через кров Христову несучи зцілення в кожну кліточку вашого тіла. Все залежить від росту нашої віри. А ми в вірі ростемо, коли ми проінформовані. Тому Господь каже, по незнанню гине народ мій. Господь хоче являти благодать свою, но ворог далі продовжує робити ворожнечу, щоб люди були негативно настроєні на Бога, на Його дар і на Його милість, і на Його благодать. І апостол Павел говорить, що ж скажемо, чи залишитись нам у гріхові, щоб примножилась благодать? Я риторичне питання задає. Чому? Тому що, ну, звичайно, коли більше прощено гріха, тим більше благодаті від Бога. Але він каже, ні, це зовсім не так. Це не та ціль донесення, то, що він доносив в п'ятому розділі. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христі Ісуса, у смерть Його хрестилися? У смерть Його хрестилися? Третій віршик. Тоже дуже цікавий, може бути незрозумілий, хто не читав Біблію. Я й не сильно в глибоку теологію хочу входити, але так перечитуючи і роз'ясняючи деякі питання. Апостол Павло каже, де ж людина вмирає для гріха, де це відбувається, що за акт такий відбувається. І він каже, хрещення. Хто в Христа Ісуса хрестився, у смерть Його хрестилися. Він каже, що ми померли в цей час для гріха. І ви знаєте, я з свого дитинства е, був хрещений в православній церкві, і я нічого не розумів. Мені Господь не відкрився, е, мене хрестили батьки, а, і я жив простим світським життям. Світським життям, і вісімнадцять років мене пригласили у церкву не, прав, не православну, а християни віри євангельської п'ятидесятники. Запросили, я прийшов туди. І, і мене не раз приглашали і в православну, і в протестантські церкви, в євангельські церкви приглашали. Ну коли цього разу вісімнадцять років я прийшов, Бог торкнувся мого серця, відкрив мої духовні очі, духовні вуха, і я почав все розуміти. Хоча до, до цього не розумів. Через дві неділі я прийняв рішення покаятись, і приблизно через декілька місяців я прийняв водне хрещення. І що, що ж таке водне хрещення? Буває, хрестять маленьких дітей, але Слово Боже пише, що водне хрещення – це обіцянка Богу е- чистої совісті. Тобто, що людина старає, приймає рішення ставати на шлях е, перемін, змін, на добро, на краще, на очищення. І хрещення воно символізує, що коли людину погружують в воду, це якби символізує факт, що людина вмирає для життя в гріхові, вмирає для життя гордині, егоїзма, Лукавства всякого. І коли піднімається з води, символізує, що людина воскресає для Бога. Тобто це такий видимий акт, і свого часу це відбувалося в моєму городі, де я народився, це був Нововолинськ, було велике озеро, там, де дуже багато збиралося людей, віруючих в цей час, це був дев'яносто п'ятий рік. І, і я прийняв це хрещення, мене поздоровляли там, але я був у всій свідомості, я розумів, що я робив. І водне хрещення – це саме той акт, коли я розумію, що я роблю.